Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила приготувати оладки картопляні. Залишилось в мене картопляне пюре, вчора на вечерю готувала, і вирішила приготувати оладки. Є в мене відео, де я готувала картопляні пончики, а сьогодні будуть оладки. Картопляне пюре у мене звичайне таке, як готуємо ми собі їсти. Тут є і відвар, трішки відвару додавала я з картоплі, і воно вже солоне. Так що я додаю в нього двоє яєць і у яйця ще пів чайної ложечки додала солі. Трішки розколотила, додаю сюди картоплю. І буду на кефірі робити. Кефір, кефір трішки підігріла, тепленький. Оладки будуть дріжджові. Перемішаю. Картопляне пюре я нагріла. Воно стало м'якше таке не, і гарно товкачкою розімняла, щоб не було таких грудок великих. Так, отака картопляна маса поки що виходить. Додаю дріжджі. Я беру сьогодні дві, свіжі дріжджі, взяла вісімнадцять грам свіжих дріжджів. Додала трішки води теплої, столову ложку, чи десь півтори, і чайну ложечку цукру. Перемішую. Додаю зараз сюди приправи. У мене часник сухий, сушений. І приправа до картоплі. Можна взяти, якщо приправи, я думаю, можна взяти і звичайний перець мелений, коріандр мелений. Хто який любить приправи і додать. Ще один такий у мене інгредієнт – зелена цибулька. Додаю сюди. Можна і кропчику свіжого, якщо є, додати. Думаю, не помішає тут.
Можна додати і терту ковбасу, і сиру трішки за бажанням. Також буде непогано. Тут у мене п'ятсот грам борошна. Рецепт такого в мене нема записаного точного. Я вже відштовхуюся від кількості свого пюре. Так що тут п'ятсот грам борошна, але не знаю, чи воно все піде. Буду колотити тісто і дивитися. Все воно не піде явно. Тісто має бути густеньке, але не таке ж, як на пиріжки. Отаке вже тісто, але я думаю, що ще трішки борошна додам я. Я додавала вже раз ще порцію борошна. Відміряла три столові ложки олії і також додам сюди олію. Буду домішувати тісто. У мене така моя ложка, оця, люблю її, нею тісто замішувати, старенька, перепала в спадщину мені від бабусі чоловіка, але я її використовую тільки для замішування тіста. Дуже нею зручно таке тісто замішувати. Ще додаю борошна. Тут треба так і не дуже забить тісто, дуже густе зробити, і не рідке, бо якщо буде рідке, то буде олію сильно впитувати у себе, будуть жирні оладки. Так що так хочу замішати, щоб було добре. І ще додаю трішки. Вже таке густеньке, думаю, що, мабуть, на цьому я вже і зупинюсь із борошном. Таке, таке важко вже мішати ложкою. Густеньке, отаке воно і буде в мене.
Все, і зараз поставлю його в тепленьке місце. А тепленьке місце в мене зараз в каструльку візьму води тепленької, поставлю на каструльку з теплою водою, накрию, звичайно, харчовою плівкою, рушничком, і нехай підходить. Підійшло моє тісто картопляне, і буду я викладати на сковороду вже свої оладки. Тут у мене олія вже розігріта, вогонь такий середній, менше як середній. Ложку я вмочаю в олію і буду викладати, так буду брати і викладати на сковороду оладки. Тісто гарне, пухкеньке. Буду смажити під кришкою. Так що зараз накриваю кришкою, ще вогонь трішки зменшу, бо в мене щось вони дуже киплять, ще зменшу, менший. І все, і накриваю кришкою, нехай з цієї сторони підсмажаться трішки. І буду перевертати. Трішки підсмажилися з цієї сторони, і я буду перевертати. Потім ще раз буду їх перевертати на ту, цю сторону, а зараз перевертаю поки що, нехай з другої сторони підсмажаться трішки. І знов накрию кришкою, і нехай вони смажаться з другої сторони. Готові мої оладки. Буду знімати вже, знімаю на паперові рушнички, щоб олія лишня з них забралася. І буду викладати слідуючу партію.
Отакі виходять красунчики. Досмажились мої оладки. Отакі вони вийшли. Чоловік уже обідав, сказав, смачні. Я також спробувала, щоб знати, як там вони на сіль. Сіль, якщо, дивіться, залежить від того, яке у вас пюре, наскільки солоне. Я додала пів чайної ложечки ще до цієї маси пюре солоне, то в мене вийшло нормально, таке, як ми любимо. Якщо любите солоніше, то орієнтуйтеся вже по пюре, можете більше додати або менше. <clears throat> Зараз вам розламаю такі, бачите, пухкенькі, отакі оладки. Так що, у кого стоїть пюре і ви не знаєте, куди його прилаштувати, то можете зробити такі оладки, і буде смачно. Можна сметанкою просто, можна в сметанку додати часничку, кропчику і з таким соусом сметанним з'їсти буде смачно. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.